Сьогодні знімемо невеличке відео щодо розпакування та тесту цієї microSD картки U три V тридцять A два. Заявляє виробник до ста сімдесяти мегабіт на читання. Отака картка. Та зробимо тести. U S B три два в мене немає. Проведемо через U S B три нуль. Ось видно, як захист Кінгстона переливається від красного до жовтого. Також перейдемо до комп'ютера. Вставляємо у картрідер. Так, показує п'ятдесят сім і дев'ять. Так, в якому форматі одразу відформатоване з заводу. Форматовано воно в exFAT сто двадцять вісім кілобайт. Цю інформацію рідко хто зазначає. exFAT сто двадцять вісім кілобайт. Це першоначальна <clears throat> формат. У цьому ж форматі і протестуємо. Використовуємо Crystal Disk Mark. Так, один гігабайт, три проходи. Вибираємо. Так, вже вибрано. Запускаємо.
Тест закінчився. Бачимо такі швидкості. Всім дякую за увагу.